Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. воєнні погрози, торгові санкції та фейкові новини. Які засоби Пекін використовує для того, щоб уплинути на голосування на Тайвані? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. що обере Тайвань: війну чи мир? Високопоставлений китайський чиновник пригрозив, що від того, якого президента оберуть на Тайвані, залежатиме майбутнє острова: мир чи війна, процвітання чи занепад. Цього чиновника звати Джан Джидзюнь. Він очолює бюро, яке займається зв'язками з Тайванем. Цієї суботи на острові пройдуть президентські вибори, і Китай і США уважно стежать за ними. Від нового президента залежатиме, як острів будуватиме свої стосунки з обома країнами. Китайська компартія розглядає Тайвань як частину своєї території. Вона обіцяє взяти його під контроль силою, і це попри те, що ніколи ним не керувала. За законом Вашингтон зобов'язаний продавати Тайвань зброю, щоб той міг себе захистити, з наближенням виборів Пекін посилює тиск на острів. На початку цього тижня Китай та США провели перші за два роки військові переговори. Пекін заявив Вашингтону, що ніколи не піде на компроміс щодо Тайваню. Пентагон наголосив на важливості підтримання зв'язку. Це необхідно для того, щоб запобігти розростанню конфлікту. Крім того, КТ запустив супутник над повітряним простором Тайваню і направив до острова свої літаки, кулі, шпигуни та кораблі. Білий дім заявив, що це викликає занепокоєння щодо кінцевих цілей Пекіна. Ми вважаємо, що необхідно поважати демократичні органи управління Тайваном. Ми хочемо, щоб вибори були вільними, чесними та прозорими, і ми готові підтримувати тих, кого народ Тайваню обере до свого уряду в опитуваннях лідирує нинішній віцепрезидент Тайваню Вільям Лай. Він відомий своїм стійким захистом суверенітету острова. Наступний кандидат Хоу Юїм, мер міста Новий Тайбей. Він виступає проти незалежності Тайваню та уникає висловлювань про Китай. За ними декевендже, колишній мер Тайбея. Він сказав, що на його думку Пекін залишається проблемою, і цю проблему треба вирішувати, не розпалюючи конфліктів. Воєнні загрози торгові обмеження та фейкові новини. Китай робить спробу вплинути на хід майбутніх президентських перегонів на Тайвані. Тайванські політики та експерти звинувачують Пекін у втручанні в майбутнє голосування. зараз. Уряд Тайваню найбільше стурбований Тік-Током. У доповіді AFP йдеться про те, що в Тіктоку спостерігається сплеск дезінформації спрямованої на кандидата Вілья Малая, лайчинний віце-президент Тайваню та лідер передвиборчих перегонів. Пекін не хоче, щоб він переміг. Натомість він віддає перевагу Хоу Юї, кандидату від опозиційної партії Гуміндан. Материнська компанія Тікток розташована в Китаї. Ми звернулися до соцмережі за коментарем, але не отримали відповіді до початку ефіру. За словами представників служби. Служби безпеки тайваню китайська розвідка використовуючи штучний інтелект створила сотні відеороликів із нападками на нинішнього президента Цай інвень мета завдати шкоди популярності вільяма лая і Цай є членами демократичної прогресивної партії Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву заявив, що Китай хоче використати Тайвань як випробувальний полігон. За його словами, якщо режим зможе вплинути на результати виборів на Тайвані, він намагатиметься застосовувати цю тактику в інших країнах. Пекін також погрожував торговельними санкціями, якщо керівна партія Тайваню підтримає незалежність острова. Китай відправляв літаки та повітряні кулі для польотів поблизу Тайваню. Він також запустив над островом супутник, що спробував провокувало загальнонаціональну тривогу. понад 19 мільйонів жителів Тайваню прийдуть цими вихідними на виборчі дільниці, щоб обрати нового президента. Але цю подію затьмарили погрози з боку пекіна. Проте деякі виборці кажуть, що не піддаються. У війні немає жодних переваг. Я дуже сподіваюся, що оберуть кандидата, який зможе привести Тайвань до нормального життя. На цьому острові. Живе так багато людей. Наш напрямок має бути ще чіткішим. Треба сказати, що ми господарі острова. Якщо хтось захоче на нього напасти, зіткнеться з нашим опором. Ця ідея має стати більш чіткою. Дія маспікаммоклісиснілекшн. Ці вибори потрібні, щоб підтримати нашу власну ідентичність, зберегти те, що в нас є, та спробувати стати кращими. Це справді наші власні вибори. з грудня голова Компартії Китаю Сі Цзіньпін двічі говорив про воз'єднання з Тайванем, водночас не сказавши, яким чином за останній рік Китай неодноразово проводив військові навчання поблизу острова, зокрема й ракетні випробування. Віце-президент Тайваню та кандидат у президенти Вільям Лай закликав виборців не піддаватися на погрози Китаю. Ривок для економіки Китаю, попри слабкі показники минулого року, Китай за обсягом експорту автомобілів випередив Японію, ставши найбільшим світовим постачальником. Ця новина надійшла від автомобільної асоціації країни. Згідно з офіційними китайськими даними, торік Китай експортував майже 5,5 мільйонів автомобілів, обігнавши Японію приблизно на мільйон. А китайський бренд BYD також обійшов американського виробника Tesla у секторі електро. Мобілів він претендує на звання найбільшого у світі експортера електромобілів. Попри стрімке зростання китайської електромобільної індустрії, продажі бензинових моделей все ж таки перевищують їхні зелені аналоги, і це було б неможливо, якби не попит на них із боку Росії. Росія купує. Торік вона придбала 800 тисяч китайських автомобілів. Це дуже багато, і це пояснюється тим, що через санкції США у зв'язку з війною в Україні японські та інші автовиробники йдуть з Росії. У результаті цю дірку закрив Китай. Санкшензенюкрейнмо Росії до України змусило Захід ухвалити безпрецедентні санкції, зокрема заборону на експорт автомобілів до країни. Китай скористався цим шансом щоб закріпитися на російському ринку за офіційними даними. Продажі автомобілів до Росії торік зросли щонайменше у п'ятеро, як порівняти з 2022 роком.